Тімощук, Олександр Степанович, пенсіонер. Грожь на 1916 року. мені зараз в червні виконається 88 років. Так що, вибачте, якщо будуть не та мова зараз, не, не, ті, не те здоров'я, що можна було правильно окремі слова говорити. Я прибув в міщану в 50-му році. Мене при компаті направив сюди директором школи. Ось цього будинку, який ви бачите, оцього. це школа була. І ще один був будинок, отама построєний на два класи. І так знулися наші діти. Робили, працювали дві зміни, важко було. І так, це було до тих пор, поки мене не поставили головою колгоспу. Головою колгоспу у мене було обрано в 53-му році. Працював я. Дуже такий важкий період. Недостатки були, оплати зовсім ніякої не було. колгоспі. Працювали тут до мене такі керівники, які любили випивати, встраювали всякі компанії для і, а, не все це проходило в такому важкому стані, коли я став головою когось, тоді <реку> думав, як же це зробити, щоб, щоб вийти <реку> <реку> з того важкого стану. І було мною прийнято такі міри, щоб підняти врожайність в першу чергу. Коли я приймав когось, було врожайність 15 центнерів і 70-х. Це дуже низький, якого не вистачало не тільки для людей дати, але і державою розраховуватися. Тоді ми прийняли з ковасниками всі міри, зробили підкормку всієї оземени в 53-му році, і вже на 54-й рік урожайність стала. Вдвоїлось 30 центнерів з гектара. Це був рекордний врожай на той час. І таким образом я зміг закріпитися тут на довгий час, говорить по Господу, стали... Заняв я перше місце в районі по врожайності. Розрахувалися ми з державою і залишилось ще багато хліба якого прийшлося мені просити рекома, щоб дати для колосників, щоб вийти з того трудного становища? Це було зроблено і так закріпилися умови в нас для того, щоб можна було розвивати господарство, побудували завод цегельний, поступово нарощувало його продуктивність. І довели його продуктивність до 2 мільйони 700 тисяч в рік. Це надзвичайно була доходила частина. В цей час стали люди перебудовуватися, стали будувати соціально-культурні установи. І за цю школу, за яку я говорив, що так було, ми добудували два будинки. Оце один будинок, а з цієї сторони, другий будинок, розширили школу і суміли вже восьмирічна школа помістити дітей. В той час ще дуже багато було дітей на селі, яких треба навчати. Навіть в мій період мої діти. Мусили навчатися тільки військово, нову вулицю вчитися, бо закінчив вісім класів, а далі не можна було. Галя теж кінчала взяслові, Тома в взясло кінчала. Так, що я приймав всі міри для того, щоб розширити і побудувати школу нову. Так було побудовано школу, крім цієї побудовано в селі, де ми будемо ще тільки коло неї. Зараз ці будинки. Тут була лікарня розміщена. Лікарня, яка ця розруха. Як ця розруха стала, то закрили лікарню і взяли, перевели сюди з усього району, в дом пристарілих. Зараз це вони розміщені. Ось ну, около мене, як ви бачите, це. Із дому пристарілих вийшли окремі, а багато, а багато лежать в будинку. Так що зараз це приміщення перейшло, тут пристаріли, а тут амбулаторія, яку значить, обслуговує наше село. Оце на цьому і все в цьому районі. Побудований 16-квартирний будинок спеціально для вчителів, медпрацівників і других культурних людей, які нуждалися у квартирі. Я приймав всі міри для того, щоб мати в селі кваліфікованих людей, грамотних, освічених, культурних. І це побудований будинок. Правда, я не все довів до, до кінця, тому що е, не, я йшов з цієї роботи, то не добудував е, там е, будинок спеціально для тваринництва і так далі, то вони самовольно будували всякий. І там де все влаштовано не хорошо, далі ніхто нічого не зробив. Там зробили смітник, отуди, нема немає ні, ні, ні води. Хоча я воду був сюди провів і все, не стало ні води, не стало нічого. Отака вставлена. Зроблений пам'ятник моє нам. Це дуже прекрасно. Це зробив голова. Теперішній, який зараз працює, він його зробив. Ну, однак, такий же пам'ятник поставлений мною там, ми коло нього будемо проходити, то можна було і обійтися без, без цього. Того поважали, туди ходили і так далі. Це тільки великі затрати, звісно, то що пам'ять. Дуже це добра справа, но не варто це робити. Все. Так. Оце побудований була спеціально. Столова той час, коли ми розбудовувалися, коли цегельний завод став працювати, ми сильно будували, то наймали найманих людей із Закарпаття, із, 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 Западної України. І Вони нам це було з Але Поступово цей будинок, коли ми перевели сільпо сюди, то тут була бухгалтерія в верхніх етажах, а в нижніх вони зробили кафе. Зараз після цієї реорганізації з запуску стоїть таке приміщення. Ось друге приміщення Баня на 40 місць жіноча. Чоловіче працювало нормально, все було добре. Зараз все в запуску, нічого не працює. от, А універмага, як ви бачите, повністю зараз порожнім стоїть. Це побудований дом культури силами нашого колгоспу. Взагалі всі ці будівництва, яке ви бачите, воно побудовані за рахунок колосу. Ви ще подивитесь школу, яку колгосп побудував для того, щоб було де навчатися дітям нашим. Оце пам'ятник побудований в ті часи, що тяжкі, але зразу. Побудували для того, щоб увічнити наших учасників бойових дій. Але зараз він запущений, запущений не втрачають ніякої уваги і так воно все. А то пам'ятник Шевченку, в знак назви нашого колоску імені Шевченка. Це дитячі садок. Дитячий садок годували всі діти були охоплені дитячим садом, всі абсолютно. А то й тако. то станеш, тако. А то молітвині зробили. Була зразу контора тут, лікарня в ньому перебувала. От. А як освободилося, то зараз молітвині обтісти. А це побудована колоспом Середня школа на 400 днів. Голос. Уніс затрати великі, але воно себе оправдає, оправдує. Діти навчаються забезпечені хорошими класами. Є можливість навчатися в нормальних умовах.